Сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, понеділок. Заняття математика, тема заняття число і цифра дев'ять, склад числа дев'ять. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Сьогодні у нас математика, яку ви, я вважаю, дуже-дуже полюбляєте. Сьогодні в нас буде нова тема, ми будемо вивчати нову цифру. Тож сідайте зручненько і дивимось на екранчик. Так. Так. <laughs> Дітки, давайте з вами повторимо, яка зараз пора року. Так, закінчується зима, але вона ще є зима. Правильно, на вулиці буває сніг, буває мороз, лютий нас балує сніжком. Молодці. А зараз, дітки, подивіться, будь ласка, на цей малюночок і перерахуйте, скільки предметів на картинці ми використовуємо взимку. Так, порахували? Так, звичайно, вісім. Тепер пограємо з цифрами. Подивіться, пригадайте. Так, це буде для вас маленькою підказкою, тому що коли я задаю таку, таке запитання і перед вами ви бачите цифри, то, звичайно, вам працювати легше. Я сьогодні трохи вам допоможу. Так, дивимось на цифри і слухаємо завдання. Назвіть наступне число після числа сім. Правильно, це число вісім. Назвіть наступне число після числа п'ять. Правильно, це число шість. Молодці. Назвіть попереднє число числа чотири. Попереднє. Правильно, це число три. Назвіть попереднє число числа шість.
Правильно, це число п'ять. Далі, назвіть сусідів. Що таке числа сусіди, ви знаєте? Так, давайте з вами <laughs> повторимо, як їх можна по-іншому назвати. Правильно, це сусіди. Сусіди, суміжні числа. Числа три. Яке ж в нього сусіди? Так, попереднє два, а наступне чотири. Правильно. Скільки? Так, давайте наступне завдання. Скільки всього сніговичків? Рахуйте уважно. Правильно, їх вісім. Скільки всього санок? Правильно, їх сім. Скажіть мені, будь ласка, чого більше – сніговичків чи санок? Правильно, звичайно, сніговичків більше. А наскільки більше? Правильно, на один. Так, якщо до наших сніговичків, яких ви нарахували, скільки було їх вісім, додати ще одного, скільки їх стане всього? Яке число утворилося? Правильно, утворилося число дев'ять шляхом додавання одинички. Один сніговичок ми додали до наших восьми, і у нас утворилось число дев'ять. Дітки, яке число більше? дев'ять чи вісім? Правильно, число дев'ять більше. Наскільки воно більше? Звичайно, на один. Правильно. Наступне завдання слухаємо. За якою цифрою має стояти цифра дев'ять у числовому ряді? За якою? Так, вона стоїть за цифрою вісім, звичайно. Подивіться, дітки, уважно, як вона пишеться, ця, ця цифра дев'ять. Давайте з вами в повітрі її напишемо. Такий кружечок і гачок вниз. Кружечок і гачок вниз.
На яку цифру вона схожа? Так, правильно, на цифру шість, тільки догори ногами. Так. Цифра дев'ять, подивіться, наче шістка круглолиця, та впізнати її просто, бо донизу в неї хвостик або гачок. Так, молодці. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Це про що я вам тільки що говорила. Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче в цирку акробатка, з торчака перевернеться і на шістку обернеться. Звичайно, про це ми говорили, якщо шістку перегорнути, вийде дев'ять. Якщо дев'ять перегорнути, вийде шістка. Молодці. Так, зараз, дітки, ми з вами попробуємо викласти цифру дев'ять перед собою. Я вважаю, ви приготували все для цього. Так, тоді починаємо. Цифру дев'ять ми можемо викласти, як зазвичай, з мотузочка або шнурка якогось там, не знаю. Чому? Це робити легше, тому що дев'ять має кругленький бочок, так? Але цифру дев'ять теж можна викласти з рахувальних паличок. Це теж можливо. І тоді голова цієї цифри буде схожа не на круг, а на квадратик. Це теж можна зробити. Ось подивіться, ці цифри, всі цифри можна виліпити. До вас домашнє завдання. Виліпіть, будь ласка, цифру, яку ми сьогодні вивчали. Яку ми цифру вивчали? Давайте повторимо. Правильно, цифра дев'ять. Подивіться, де вона стоїть, між якими цифрами. І скажіть мені, якого вона кольору тут виліплена? Так, звичайно, вона рожева. Так, дітки, сьогодні йшла мова про цифру дев'ять, як її можна утворити, за якою цифрою вона стоїть, наскільки би більше або, або, вибачте, менше вона числа вісім.
А тепер, дітки, давайте з вами трохи пограємось. Гра називається «Яка цифра зникла?». Ми в такі ігри з вами граємо дуже часто, ви їх полюбляєте, і тому заплющили всі очки, подивіться уважно, які цифри перед вами. Так, запам'ятайте їх. Ми зараз заплющимо очки, я порахую до трьох, ви їх відкриєте і побачите, якої цифри не стало. Так, приготувались, заплющили очки і слухаємо мене. Один, два, три. Смотри. Так, якої цифри не стало? Цифри шість. Правильно. Між якими цифрами вона повинна бути? Так, між цифрою п'ять і цифрою сім. Це її сусіди. Правильно. Заплющили очі. Якої цифри не стало? Один, два, три. <laughs> Так, цифри чотири, звичайно. Які сусіди у цифри чотири? Три і п'ять. Молодці. Заплющили очі. Один, два, три. <laughs> Так, якої цифри не стало? Правильно, цифри вісім. Після якої цифри вона повинна стояти? Після цифри сім. Правильно. А перед якою цифрою? Перед цифрою дев'ять. Правильно, яку ми сьогодні з вами вивчали. Молодці, дуже уважні. Заплющили очки, відкрили. І ще раз подивилися на цифру дев'ять. До ваших батьків у мене прохання. Розпечатайте, будь ласка, діткам ось таку розмальовку з цифрою дев'ять. А ви, дітки, розмалюйте цифру дев'ять, як завгодно. Яка у вас фантазія, так ви її і розмалюєте. Свої роботи, будь ласка, присилайте мені. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Так. Ось таке, дітки, заняття сьогодні в нас було. Це ваша улюблена математика. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!